Привіт, це Vox. Підсумки тижня. Порція найважливішого. Сьогодні розберемо, що шуміло, що здивувало і що точно варто знати. У випуску «Павутина плете перемогу», новий президент Польщі, Дрогобич і бюджетні двійники, шахрайство з квартирами в Зубрі, зерно за безцінь і мільйонні збитки, Захід і зрада поколінь, Рудно повертає ім'я. Почнемо. Павутина, що сколихнула війну. 1 червня Україна вдарила по 41 російському літаку, включно з їхніми хваленими стратегічними ракетоносцями. Операція «Павутина» рознесла 34% носіїв крилатих ракет РФ, розірвавши їхні плани й добивши ілюзію непереможної наддержави. Ми б'ємо на 1000 плюс кілометрів і диктуємо умови, посилюючи шанси на F-16, ATACMS і міцніші гарантії безпеки. Наступного дня, 2 червня, в Стамбулі відбулись перемовини. Україна привезла дорожню карту миру, а Росія із заїждженим «всё сбили и поражений нету». Прориву не вийшло, але ми вкотре показали – хочемо миру, а не цирку. А СБУ тим часом влаштувала справжній екшен із глибини Чорного моря. Бог любить трійцю, а СБУ завжди доводить задумане до кінця і ніколи не повторюється, заявив Василь Малюк. Після вибухів на Кримському мості у 2022-2023 роках тепер удар із-під води. Міст – законна ціль, і жоден об'єкт РФ не сховається від нашого прицілу. Деталі – таємниця гідна голлівудського бойовика. Польща – новий президент, старі рани. Кароль Навроцький – новий президент Польщі, історик, екс-очільник Інституту національної пам'яті, консерватор. Його перемога на виборах із мінімальним відривом уже викликала занепокоєння в Україні. Чому? Бо він знову заговорив про волинську трагедію, вимагаючи від України визнання злочинів як умову для підтримки в ЄС і НАТО. Київ відреагував різко, МЗС назвало ці заяви маніпулятивними і такими, що грають на руку Кремлю. Але чи нагадає хтось пану Навроцькому про нацифікацію українців у 1930-х? Зруйновані церкви чи арешти інтелігенції? І чи готові обидва народи до чесної розмови про минуле, а не до політичного піару? Поки Варшава розпалює історичні суперечки, Москва аплодує, чи можемо ми, українці й поляки, стати партнерами, а не заручниками історії? Дрогобич – місто двійників і бюджетна діра. Аудит у Дрогобичі показав, за останні роки з бюджету громади зникло 131 мільйон гривень. Це в 7 разів більше, ніж місто могло собі дозволити. Як? Створили інститут міста за 8,6 мільйонів і інформаційно-аналітичний центр за 2,8 мільйони. Установи, які дублюють роботу міських відділів. Годували комунальне підприємство, що за 4 роки отримало 17 мільйонів, а заробило лише 3. Знижки на оренду землі для своїх мінус 2,8 мільйони.
Хаос із контролем оренди – ще мінус 10,6 мільйонів. Матеріали в прокуратурі, але питання залишається. Це недбалість чи схема, і чи є в Дрогобичі бодай якийсь контроль? Зубра купив квартиру, плати ще раз. У Зубрі під Львовом люди вклалися в новобудову, а тепер не можуть заселитися. Забудовник Володимир Січкар продав квартири, не маючи права. Землевласник вимагає скасувати угоди або платити ще раз. Так, це не вигадка, а реальність для десятків сімей, серед яких військові та переселенці. Суд уже арештував 16 квартир, а люди залишилися без даху над головою. Січкар під вартою, його звинувачують у шахрайстві на 6 мільйонів гривень і незаконному зберіганні зброї. Але що це змінює для тих, хто мріяв про дім? Це не просто «ой, помилочка», це чиясь мрія, розбита об чиюсь жадібність. Хто має захистити цих людей? Держава, місцева влада чи, може, ми всі разом, вимагаючи справедливості? Зерно за безцінь, збитки на мільйони. Виконуючий обов'язки директора одного з підприємств НААН провернув оборудку, від якої очі на лоба лізуть. 6,6 тисяч тонн пшениці та кукурудзи продали за заниженими цінами. Ніби це не державне зерно, а картопля з городу. Результат – бюджет втратив 13 мільйонів. Схема, як із підручника шахрайства, угоди з правильними фірмами, де ринкова ціна – це просто цифри в дужках для гарного вигляду. Але це лише квіточки. У 2022 році через фірми оболонки за кордон вивезли 1,7 мільйон тонн українського зерна на 495 мільйонів доларів. Поки аграрії в окопах рятують урожай, а світ чекає на наше зерно, хтось тихо торгує державним добром, наче на базарі. Прокуратура вже вимагає арешту посадовця й відсторонення від посади, обіцяючи до 6 років тюрми. Але чи дійде справа до реального покарання і хто відповість за сотні мільйонів, що осіли в чиїхось кишенях? Захід і зрада поколінь. Захід втрачає майбутнє через вагання, повільна реакція на війну, млява відповідь на агресію РФ, зволікання з виконанням обіцянок Україні – це все прямий шлях до краху довіри. Чи встигне Захід схаменутися і стати на бік принципів? Читай про це більше у нашій новій статті на друкарні. Посилання в описі. Рудно, а не Рудне. Перемога громади. Селище Рудно повернуло історичну назву Рудно, де в кінці О. Верховна Рада підтримала громаду, яка роками боролася з плутаниною в документах. Разом із Рудно перейменували Милошевичі на Милошовичі, Кавське на Кавсько, Лозино на Лозина. Це про силу громади, яка не мовчить. Це був зріз тижня від Vox. Гарячий, гучний і з присмаком несправедливості. Але ми тут, щоб про це говорити. Не забудь поставити вподобайку, підписатись на канал і написати в коментарях, яка новина цього тижня тебе найбільше зачепила. До зустрічі!